Я не маю сумнівів, що це є дійсно справа рук Росії, там чи особисто Путін віддавав наказ.
Сирцов є незалежний журналіст, і сьогодні ми розбираємо гучну історію із вбивством Андрія Парубія, екс-спікера Верховної Ради України, політичну інтригу навколо Петра Порошенка, ім'я якого прозвучало несподівано зі слів затриманого потенційного вбивці, та трьох депутатів, про яких згадав спікер Верховної Ради України Стефанчук, як таких, які є присутні у так званих розстрільних списках. Отже, і моїм гостем сьогодні є екс-народний депутат, експерт з політичних процесів Олександр Черненко, який і допоможе розібратися у деталях і наслідках цієї справи. Отже, пане Олександре, з точки зору політичної логіки, кому найбільше вигідна ця історія і наскільки переконливо звучить версія про те, що замовником міг бути Путін, як про це, до речі, заявив в моєму ж ефірі в попередньому інтерв'ю народний депутат Микола Величкович.
Ну, я не маю сумнівів, що це є дійсно справа рук Росії, там чи особисто Путін віддавав наказ. Думаю, в даному випадку ні, але я думаю, що Путін взагалі поставив задачу своїм спецслужбам знищувати знакових постатей ну, для України, для української справи. І тобто він там, ну, не віддавав наказ, очевидно, по конкретному, да? Можливо, я не знаю навіть, але те, що це робиться з рішення найвищого російського керівництва, це очевидно. Ну, дивіться, Путін же звідки вийшов, да? Це КГБіст. Тобто, відповідно, це абсолютно їх стиль ще з радянських часів, ще з 20-х, 30-х років. І Путін достойний, якби, учень цієї школи. Відповідно, власне, знищення знакових постатей ну, для України, для української ідентичності, це те, що Росія робила завжди, навіть якщо коли ці постаті вже не мали якогось там впливу на прийняття рішень, на вироблення політики, але вони були там певним символом.
Відповідно, я більш ніж переконаний, що це справа рук російських спецслужб, власне, як замовника, чиїми руками вони вже там виконавця знайшли, це неважливо. Ви згадаєте вже, ну, тільки лінивий не порівнював це вбивство з вбивством Бандери. І, власне, Сташинський, який вбив Бандеру, він же ж не був росіянином, він не був шпигуном, він був з доволі патріотичної родини, але він був завербований, власне, і здійснив це вбивство. Тому почерк настільки впізнаваний, що знаходиться говорити. З іншого боку, я чув такі, ну, ніби так, контраргументи, ну, що хто взагалі в Росії Парубія знає, ну, це ж не та постать, яка там є таким символом. Насправді ми недооцінюємо, ми ж не всі дивимося, і слава Богу, всі ці російські пропагандистські програми, а Парубій дуже часто, ще з часів Майданів обидвох, він доволі був сильно демонізований російською пропагандою. Тобто навіть в Україні його могли менше знати, ніж ті, хто споживають російську цю всю їхній телевізор. Я просто розкажу дуже такий, ну, особисто випадковий випадок, власне, випадковий, щоб розуміти, наскільки, ну, росіян коробило від постаті Парубія. Мені довелося бути в парламентській делегації в Ізраїлі. Ми були, власне, і очолював цю делегацію Парубій. І ми були в Єрусалимі, ми мали зустріч з патріархом Єрусалимським якраз. Йшлося до Томоса, і власне, треба було заручитися підтримкою очільників всіх церков. А якраз в Єрусалимі у нас були проблеми, бо там сильний російський вплив. Ми йшли на аудієнцію, і поки вона не почалась, ми стояли на вуличках Єрусалиму, чекали, поки нас покличуть. Стояла делегація, я відійшов трохи в бік, і йшли якісь дві росіянки, не знаю, там паломниці, туристки, хто вони, такі звичайні тітоньки. І вони кажуть: "Смотрите, это что, Парубий? Да вы что, кто его пустил? Его же вообще нельзя, кто его вообще сюда?" Тобто звичайні пересічні бабусі, їх коробило від самої, вони побачили Парубія, і знаєте, їх як отак чорта від ладану, просто вони настільки обурились, от, щоб ви розуміли, що для російського суспільства, так, оцієї всієї вати Парубій, ну, реально був таким виразником українськості. Тому я абсолютно не дивуюся, що він був обраний як одна з мішеней, цілей виключно як, ну, символічно, так, тому щоб показати, що росіяни можуть це робити і так далі, і так далі. А те, що вони знайшли виконавця, який теж там вже там слідство, мабуть, більше відомо, але з того, що є в публічному просторі, що це дійсно людина, хоч і жила у Львові, але вона була таких антимайданних настроїв, людина з купою там психологічних комплексів і так далі, і так далі. Тобто вони дуже професійно його знайшли, вичислили, обробили і власне, зробили його таким знаряддям вбивства. Це теж чисто гебійська така школа, їхні методи, і вони на цьому дуже добре спеціалізуються.
Олександр, ви були народним депутатом і знаєте, як у політичних справах часто зливають потрібні деталі. В такому разі, наскільки серйозно варто ставитись до показів підозрюваного, який називає прізвища національних політиків? Ну, він так назвав їх не прямо, але, скажімо так, цікаво сказав про Петю з Вінниці. Ну, на політичному сленгу Петя з Вінниці – це, ну, Порошенко.
Дивіться, зрозуміло, просто, ну, то дійсно дисонанс, що коли цей підозрюваний каже, що це його помста українській владі, а насправді вбиває опозиціонера Парубія і каже, що готовий був вбити, ну, те, що правильно ви сказали, очевидно, що він готовий був, якби в нього була можливість, і вбити і Порошенка. І тому в нього, розуміючи його, ну, психологічний склад, для нього влада досі, владі він асоціює якраз не теперішню владу, а якийсь в нього, очевидно, є комплекс, так? Ну, як я вже сказав, що є свідчення вже знайомих його, що людина під час Майданів, революції, під час президентства Порошенка, вона була дуже негативно налаштована до власне, всіх цих процесів, так? Тобто це людина, повторюсь, хоч і зі Львова, але от була доволі, доволі таких проросійських, або, я би сказав, антиукраїнських поглядів, так? І, відповідно, в його психології оцей є комплекс. Для нього він хоче мстити владі, але взагалі не говорить про ту владу, яка сьогодні є, так? Тому що вона, ну, для нього не є тако категорично несприйнятною, яке, очевидно, була влада минула. Відповідно, я думаю, це, ну, знову ж, те, що там каже підозрюваний, там треба ділити. Так, справді, він мешкав недалеко від того місця, де мешкав Парубій, тому, звичайно, йому легко було вести і спостереження, і здійснити цей теракт. Тому, очевидно, росіяни його і вичислили. Тобто, то, що він там каже, що був би в Вінниці, був би там, ну це так, Ну, я не виключаю, та, але ж треба розуміти, що Порошенко в Вінниці давно не живе і взагалі, не знаю, чи жив він там колись.
Власне.
Це такий, ну, це швидше говорить не про його наміри, так, щось зробити, а швидше говорить про його психологію. Що він для себе внутрішньо не вважає, що він зробив там щось погане, так, якийсь злочин. Тобто він вважає, що він там, ну, зробив добре. Це ще багато про це, я думаю, в цій справі стане відомо, але для мене це якраз приклад того, як росіяни вміють знаходити таких людей і як вони вміють чітко грати на їх всіх оцих психологічних протиріччях. І це ж не так просто, це цілий рік його обробляли, так? І він досі впевнений, що його поміняють. Як його можуть поміняти? Ну, міняють полонених, так, там міняють. Він громадянин України. Він, ну, тобто тяжка стаття, стаття не, ну, як, не пов'язана з війною. От. І кому взагалі там в Росії потрібен все? Він свою справу зробив і все, до побачення. Але людина вірить, що його поміняють, очевидно, його в цьому переконали, йому дали якісь гарантії, так? І тому він на це надіється, але, ну, я думаю, там мали місце, звичайно, і гроші. Ми розуміємо, що ця людина ніде не працювала. Сам факт, що там, як слідство вже встановило, що в нього там було 3 машини орендованих чи якось знайдених, на яких він мав відходити, те, що він там в Хмельницькій області хай якийсь будиночок зняв, де перележати, ясно, своїх коштів в нього на це не було. Це йому все передали росіяни, очевидно, за цей злочин йому пропонували якусь вигоду матеріальну, і він там зараз прикривається якимись ідеями, там прикривається пам'яттю сина загиблого. Але я думаю, що великим мотивом там було обіцянка хороших грошей, частину з яких йому навіть було передано.
Але от про депутатів у розстрільних списках, про що заявив Стефанчук ще на початку війни. Ну, очевидно, що першим це був Парубій, і тоді залишається питання ще двох, хто це є, і як це може вплинути на атмосферу у парламенті, ну, тому що вже є один вбитий все-таки. Тобто це серйозно. І чи не використає Офіс президента такі заяви для політичної гри?
Я не знаю, дивіться, ті так звані розстрільні списки, там, очевидно, вони були і є, і там і не лише депутати. Я не думаю, що є такий там чіткий список, там, як от, який є. Є певна там база людей, політиків, громадських діячів, журналістів, які ну, є на слуху, які є публічними і є з які чітко вираженою антиросійською позицією, і які, ну, є такими, на яких рівняються багато українців, які є важливими. Чи є серед них депутати? Очевидно, є там минулого чи діючого скликання. Їх, я не думаю, що їх три, я думаю, їх є більше, але складається, ну, я, умовно кажучи, ці списки не за тим, депутат ти чи не депутат, так, а власне за впливом і знаковістю цих осіб для українців, так? Тому я не знаю, очевидно, такі, то, дивіться, Фаріон не була депутатом, так, вже давно. От, але ну, тут її постать також занадто була там демонізована російською пропагандою. І якраз у таких от таких постатей, які там, давайте згадаємо ще невдалий замах на Бабченка, журналіста, який взагалі є росіянином, але який в очах росіян є зрадником, який дуже жорстко на проукраїнській позиції, тоді вдалося попередити цей злочин, як там вдається попередити на інші. Тому, на жаль, я думаю, це не останні спроби. Дуже хотілося, щоб ці спроби не дійшли до логічного завершення. Тому контррозвідка тут має працювати і максимально. І давайте ж багато таких замахів було все-таки попереджено, так? Але все одно недостатньо. Дійсно, треба розуміти і не нехтувати охороною і безпекою для таких людей, які потенційно можуть бути об'єктами для російських атак. І в цьому нічого поганого, бо там теж починають роздувати, он там Порошенко ходить там з охороною. Ну, а як, ну, слухайте, взагалі всім президентам пожиттєво передбачена охорона, так? Але якщо навіть законодавством не передбачена охорона, то якщо є або звернення особи, воно має бути розглянуто з врахуванням всім ризиків, незалежно від того, там це влада, опозиція і так далі. І така охорона має бути надана.
Або навіть якщо сама особа не звертається, все-таки спецслужби наші українські мають проаналізувати потенційні наступні, і вони це дуже добре можуть робити, проаналізувати, хто може бути потенційною наступною жертвою, і самим не просто запропонувати, а зобов'язати, нав'язати хоч якусь мінімальну охорону, тому що, ну, ми розуміємо, наскільки такі випадки, ну, вони, ну, крім того, що дійсно гинуть люди, і справжні люди, гинуть герої, воно б'є і по іміджу держави, і б'є, власне, по іміджу самих наших спецслужб, які такі речі можуть допускати, пропускати.
Олександр, але якщо говорити про нашу теперішню владу, зокрема Володимира Зеленського, його минуле, це 95-й квартал, так чи інакше, і оцей 95-й квартал, ще бутність там Володимира Зеленського, а він, ну, скажімо так, одним із його фішок було, скажімо, таке висміювання Андрія Парубія. Ну, може, воно само по собі і не є нічого поганого, тобто, ну, це коміки, вони повинні висміювати, але воно було достатньо таке одностороннє, жорстке, тобто створення з нього такого образу, ну, ідіота буквально. Але при цьому воно було досить одностороннє, тобто воно мало певне скерування проти певних політичних сил. І як це буде тепер? Чи не виховали вони ось це?
Ну, якби, дивіться, ми почнемо з того, що і 95-й квартал, і Зеленський особисто в ті часи, ну, вони були ближче ментально там до російського міру, чим до української справи. Давайте, Парубій для них був таким же чужим, як, власне, як для росіян. Але якщо там, ну, для росіян просто був ворогом, то для них він був незрозумілим. От, ну, власне, дивіться, справа ж не лише в Парубії, справа, як там 95-й квартал зображав там звичайних українців. Вареники, галушки, якісь хахах. І, власне, для них оцей образ українця, такого недарікого та добряка, він завжди це такий архетип, який 95-й квартал, ну, плекав, так, тому що, ну, власне, вони так думали. Але Парубій при цьому займав високу посаду, так, Парубій при цьому, ну, там був топовим політиком, тому вони оцю свою, я не скажу, що це не ненависть, да, оце своє кепкування над українцями вони там переносили на Парубія, бо це не абстрактний був там Стецько, да, але це був там спікер, лідер парламенту, і вони вважали, що це смішно.
От. Тому я думаю, що, ну, і ще тоді ж казали, ще тоді казали, ну, не робіть цього, ну, це не ще плінтус, це окей, політична сатира скрізь має бути. Але політична сатира – це коли сміються, висміюють там рішення, дії, заяви певних політиків, да, це є в всьому світі, і це смішно, але не висміюють зовнішність, якісь там фізіологічні речі, тому що, ну, це не сатира, це, ну, це пошлость, так, це, ну, абсолютне знецінення. І коли мені кажуть, що 95-й квартал – це сатира, ні, це низькопробний такий гумор, от, але, ну, на нього був свій глядач, був свій попит, тому вони це експлуатували. Безперечно, тому ми й бачимо таку стриману реакцію. Це перше. І друге, що дійсно, ну, Парубій все-таки був з команди, там хоч фронту, але з коаліції з Порошенком, це людина з Майдану, і ці люди ментально, ну, вони, скажімо так, чужі кварталу, відповідно, ну, от він ставав таким об'єктом посмішок, а чим ближче вже було до виборів, і вже було зрозуміло, що там Коломойський, який там не жалів грошей там на боротьбу з Порошенком, відповідно, це вже була спрямована політика такого знецінювання всіх, хто тоді був при владі, і Парубій став одним от із об'єктів. І я знаю, що він не те, щоб це сильно переживав, але це йому було дуже неприємно. Це було, ми десь там спілкувалися в різних ситуаціях, що, ну, це йому було, я скажу, якби там критика була його дій і рішень, а коли просто насміхається з людини лише через там якісь певні вади, які в нього є там від народження, ну це не гарно, і я думаю, що це залишиться такою плямою на Зеленському і на кварталі взагалі. Вони, бачите, якось це не коментують, вони навіть не вибачились і вже не вибачаться. І те, що ні Зеленський, ніхто з уряду, навіть, ну, там, не те, що вже там на похорони приїхав, так, а на якусь зробив там, ну, президент там коротко сказав, коли сказав, що справу розкривають, і співчуття рідним, ну, це, ну, дивно, якби він цього не сказав. Але, очевидно, неважко було знайти слова, щоб, ну, все-таки навіть вибачитись, або без вибачення все-таки підкреслити роль Парубія в українській історії. Але, бачите, вони навіть не спромоглись на це. Тобто це означає, що скільки б ти там не вдягав вишиванок і все, ну, все-таки, що все українське тобі, ну, воно не є близьким, так? Як би там зараз ситуація не мінялася.
Олександр, а тут виходить інше, а чи не виходить так, що цей потенційний вбивця Ну, фактично вихований 95-м кварталом в значній мірі.
Ну, дивіться, тут я не знаю, вихований він чи ні, тут вони знайшли один одного, так, власне кажучи, дивіться, тут не тільки справа в 95-му кварталі, справа взагалі в тому, що всі російські наративи, так, вони вільно були присутні в українському інформаційному просторі весь цей час, там, до 2014 року. І це, і там музика, і пісні, і танці, і політичні меседжі, і досі вони є. Тобто, знаєте, це якби з тих людей, які там от є, да, як їх називають там плоскоземельники чи всі інші, які от там антивакцинатори. Це вся ця пропаганда, щоб здавалося, де там ці пропаганда антивакцинаторів, да, до політиків. Вроді ж жодної політики тут немає. Але, власне, це плекання через ці ідеї в суспільстві, оцю, що нікому не можна вірити, кругом заговор, масони, рептилоїди і так далі, і так далі, вони дійсно зрощують отакі психологічні типи, які ми бачили на прикладі даного вбивці. Тобто, я не знаю, чи він став проросійських поглядів там через квартал, я думаю, він був раніше таким, але те, що, на жаль, і пам'ятаєте, коли наше скликання це було квоти на пісні, на музику, коли там ввели обов'язковий дубляж, я вже не кажу про закон про мову, то найбільше обурювалися, власне, і квартали, і їхні всі ці агенції, тому що, ну, вони там втрачали певний ринок, і їх це все дуже сильно обурювало. Але якби ми це зробили не там 5, 7, 8 років тому, якби ми це зробили ще в 90-х, ну, ми б мали іншу країну. Вже зараз, от, і в якій, в принципі, ну, такий квартал, в якому вигляді був, він, в принципі, не міг би бути можливим. Ну, але це, якби маємо, що маємо. Ну, я думаю, що війна дуже багатьом допомогла все це переосмислити, включно з самим Зеленським. Але дуже високою ціною.
Ну, на жаль, на жаль. Олександр, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже так кваліфіковано, достатньо емоційно. Нагадую, моїм співрозмовником був екс-народний депутат і політичний експерт, типу в даному часі Олександр Черненко. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Не забудьте підписатися на цей канал. Підпишіться на нього, поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.